У продажу з'являється ось така шикарна тачка. Це Audi Q сім дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Офіційна тачка з салону авто в одних руках. Дуже класний стан. На двигуні три літри дизель. Е, повний привід, кватросистема від Audi, звісно, коробка автомат. На пневмопідвісці дуже комфортна тачка, дуже м'яка. вісімнадцять фірмові диски, гарна літня гума встановлена, є косметичні невеличкі моменти по кузову. Ось така притертість у нас по задній правій четверті та по задній правій двері. Виглядає автомобіль чудово. S-Line комплектація, електропривід кришки багажнику, все працює, технічно зовсім без нарікань, все обслуговано. Дуже великий об'єм багажнику. Закривається також на електроприводі. Безключовий доступ по всім чотирьом дверям. Шкіряний салончик, комбінований з алькантарою, в гарному стані, салончик доглянутий, чорна стеля, підігріви сидінь заднього ряду, вставки із дерева. Повний електропакет у нас, пам'ять водійського сидіння, датчики світла, дощу, мультикермо, круїз, це все є. двісті сімдесят три тисячі пробігу даного авто, мультимедіа з камерою заднього огляду, клімат-контроль, підігріви всіх сидінь, спорт режим, запуск двигуна з кнопки, старт-стоп. Друзі, дуже класна тачка, в шикарному стані, в гарній комплектації. Вона вже у продажу, компанія «Автопарк», місто Харків. Чекаємо всіх на тест-драйв. До зустрічі!